Ну, вибачте, я вас маю так запитати. Ви хотіли нас збодрити тут трохи в Рівному, да? Так?
Да, щоб трошки пам'ятали, що в нас в країні війна.
Так, на засіданні у Рівненському міському суді підозрюваний 35-річний рівнянин пояснював, чому 29 січня цьогоріч двічі телефонував до спецслужб із повідомленням про замінування багатоповерхівки та одного з критичних об'єктів міста, яке не підтвердилося. Чоловік розповідає, певний час працював за кордоном та є непридатним до військової служби за станом здоров'я. Втім, активно підтримував українське військо як волонтер. Повернувшись до Рівного, йому здалося, що люди тут про війну в нашій державі забули, тож вирішив про це нагадати. У скоєному кається.
І просто бачиш те, що там робиться на тому сході, що на заході України щось тут всі затихли, всі мовчать, що будто тут війни немає. Я з цього приводу випив алкоголю дуже так добре, що я його не пив. Стрельнуло мені трошки в голову. Да рішив подзвонити на лінію 102 і 101, сказати, що я замінував. Тут всі забули, там всі воюють. Да, якось ще раз 50, ще раз, ще раз. Я вирішив зателефонувати на гарячу лінію. Я в цьому зізнаюся, каюсь, винуват.
За цим фактом було розпочато досудове розслідування. Згодом чоловіку оголосили про підозру. А вже 31 січня обирали запобіжний захід. Прокурор окружної прокуратури у справі про фейкове мінування Світлана Казнодій клопотала про тримання підозрюваного під вартою строком на 60 діб із правом внесення застави.
Оскільки 29.01.2024 року останній, діючи умисно в умовах воєнного стану, чітко усвідомлюючи свої дії, достовірно знаючи, що на даний час об'єкти критичної інфраструктури в Україні є об'єктами для цілей з боку ворога і перебувають під особливим контролем з боку держави, впродовж 10 хвилин повідомив завідомо неправдиву інформацію про замінування вказаних об'єктів.
Натомість сторона захисту підозрюваного просила пом'якшити покарання у зв'язку з тим, що раніше чоловік до відповідальності не притягувався. Клопотали про тримання його під домашнім арештом.
Ми рахуємо, що людина зробила помилку і це вона зробила вперше. Я рахую, що сторона захисту рахує, що не повинні органи державної влади відразу так суворо з таким, щоб особу тримали під вартою, якщо вона має можливість знаходитися під домашнім арештом, і це буде належним чином він буде виконувати процесуальний обов'язок, тобто з'явлення до слідчого суду, можна обрати і цілодобовий домашній арешт.
Вислухавши позицію кожної із сторін, суддя пішов у нарадчу кімнату. Згодом, повернувшись, оголосив.
Керуючись статтями 176, 178, 183, 184, 372, 395 КПК України, слідчий суддя постановив Клопотання задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою негайно в залі суду. Встановити срок дії ухвали терміном на 60 днів, одночасно визначити розмір застави 70 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 204 400 гривень у національній грошовій одиниці, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною юридичною особою.
Тепер чоловіку може загрожувати від 4 до 8 років позбавлення волі. Варто зауважити, що останнім часом у Рівному знову побільшало повідомлень від невідомих про замінування, які, на щастя, виявляються фейковими. Правоохоронці закликають громадян бути свідомими та нагадують про те, що за такі дії будуть притягувати до відповідальності. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.